Добрий день, любі діти! Запрошую вас зробити аплікацію разом зі мною. Малята, давайте пригадаємо, яка зараз пора року. Так, осінь. Восени частіше погода сумна, похмура, невесела. А чому? Бо хмаринки вкрили все небо, і з них ось-ось піде дощик. Звідки дощ іде? Із неба. Де йде той дощ? Де треба. Без дороги ходить скрізь. Через поле, через ліс. А чи є у нього ноги? Та на що дощеві ноги, коли ходить без дороги? Ох і дощик у нас неслухняний, ходить де хоче, нікого не слухається. Діти, а як ви гадаєте, дощик це добре чи погано? А що таке дощик? Це краплинки води. А давайте ми зараз з вами зробимо аплікацію «Дощова хмаринка». Але перед роботою розімнемо наші пальчики. Дощик кап-кап-кап, капотить, вітерець шух-шух-шух летить. Він свою роботу знає, дощикові ритм збиває. Молодці! Для роботи нам знадобиться круги великі та малі, готові смужки, клей, серветки та аркуш білого паперу. Складаємо хмаринку. Спочатку покладемо великий круг зверху посередині, справа і зліва від великого кругу викладемо малі круги. Хмаринкою викладаємо сам дощик у вигляді смужок. Смужки кладемо трохи навскізь. Та все це зараз будемо приклеювати. Починаємо працювати в тій послідовності, у якій ми викладали. Спочатку великий круг. Беремо клей і ось так по краю намастимо клеєм.
Пам'ятаєте, зверху посерединці. Ось так. Та притискаємо серветочкою. Беремо маленький круг, так само по краю і справа серветочкою. І так само ще один круг. Де ми його наклеїмо? Вірно, зліва. Ось така хмариночка у нас вийшла. А зараз сам дощик у вигляді смужок. Перша, наступна, ще одна. І залишається остання. Ось така дощова хмаринка в мене вийшла. Спробуйте і ви. До побачення, малята! Чекаю ваших дощових хмаринок.